Цієї весни ми висадили декілька саджанців фундука з краєчку, де пустувала земля. Зараз ми подивимося, що з ними відбувається. І зразу їх підживимо. Під ті кущі фундука, які ми висадили цієї весни, вносимо добриво. Орієнтовно десь 30 грам під кожний кущ. Вносимо добриво у дощову погоду бажано, і коли ґрунт добре зволожений. В даному випадку ми використовуємо азотні добрива. На перші роки для росту цього достатньо. Ось ще хочу показати, що основні шкідники для молодих саджанців — це є наші любимі зайчики і птахи. В даному випадку от зайці згризли от гілочки і дещо пошкодили фундук, але це не страшно, він відновиться з нижче розташованих бруньок.